Цікава народна прикмета. Якщо ви десь бачите в лісі купки отаких во білих грибочків, оцих от, знайте, що десь біля них є білі гриби. І я вже в цьому переконався не раз. А от дивіться, різали. Різали як має бути. І мені десь має бути, тут інакше не буває. Це не сьогодні різали. От дивіться, пес збив грибчик. Оп. А от тут ще один маленький росте. Оп. Десь тут ще мусить бути. Сезон в розгарі, ні? О, і тут є. Оп. І ще один. І все. Буде наразі. Народна приказка діє. Якщо є такі гриби, якісь такі білі непонятні, біля них мусить рости білі файні. Наші натуральні карпатські козачки такі два. Гарнюлі, гарнюлі. І тут ще якісь є. Буду шукати, відро ладувати. Знову попадаю на площу таких біляків. Здалеку побачив, того сюди йшов. І як завжди, народна прикмета, чи як вона називається, мудрість говорить, що там мусить бути біленький. І вони є. Користуйтеся лайфхаком, так легше гриби збирати.